80 років тому відкрилися ворота одного з найжахливіших нацистських концтаборів Аушвіца. Звідти змогли звільнити близько 7 тисяч полонених. Ці змучені та хворі люди стали одними з небагатьох, кому вдалося врятуватися, бо лише у цьому таборі смерті було знищено більше мільйона чоловіків, жінок та дітей. Загалом жертвами Голокосту стали мільйони людей по усій Європі. Сьогодні до польського Освенцима, поруч із яким розташований Аушвіц, вшанувати жертв Голокосту з'їхалися десятки світових лідерів, зокрема й Володимир Зеленський. А от Росію, яка тепер чинить геноцид, не запросили.
כשאנחנו הגענו,
Коли ми прибули, ми побачили димарі крематорію з велетенськими яскравими язиками полум'я у небі над Біркенау.
Це перше жахливе враження від концтабору Аушвіц-Біркенау 92-річний Нафталі Фюрст запам'ятав на усе життя. Розташований неподалік окупованого Німеччиною польського міста Освенцим, Аушвіц складався з трьох таборів, зокрема табору смерті. Вони відіграли ключову роль у здійсненні нацистського плану з винищення євреїв та інших непотрібних, на думку Гітлера, людей.
התחלנו את השואה שלנו ב-38, כשאני הייתי ילד בן 6.
Наш Голокост розпочався у 1938-му, коли я був шестирічним хлопчиком, а вже з 9 до 12 років я був у 4 концентраційних таборах.
ומגיל 9 12 הייתי במחנות, בארבע מחנות ריכוז.
Цей час я жив у невизначеності та страху, у мене не було нормального життя.
אז אני חייתי כל הזמן באי ודאות.
У листопаді 44-го 12-річний Нафталі, чия родина була з Братислави, разом з мамою, татом та братом опинилися в Аушвіці. Туди їх, як і багатьох інших, привезли у вагоні для худоби. Каже, пам'ятає гавкіт собак та крики німецьких наглядачів. А ще як лікар-нацист Йозеф Менгеле, відомий своїми нелюдськими тортурами над бранцями, розділяв батьків та дітей. Не оминула ця доля і родину Фюрстів.
בשמי בירקנאו.
Якби я приїхав на 2-3 дні раніше, ми з братом не вижили б, тому що ми були дітьми, у нас не було шансів вижити.
אילו הייתי מגיע יומיים שלושה קודם, אז בטח היה
А що сталося, що ми вижили? У листопаді Генріх Гіммлер дав вказівку припинити роботу газових камер.
המצב קורה, ואני בתור ילד,
Нацисти наказали зупинити крематорій, бо радянська армія та союзники були зовсім близько, і нацистська Німеччина почала замітати сліди злочинів. Взимку 44-45 років частину людей у концтаборі вбили, частину почали переводити в інші табори. Нафталі був серед тих, кого вели тою дорогою смерті. Він, як і багато інших, згадує, що багато людей не пережили дороги, вмирали виснажені чи їх вбивали. Та його родина вижила. Згодом вони переїхали в Ізраїль, де Нафталі одружився, у нього є донька та четверо онуків.
תמיד
Мене завжди запитують, як ви вижили. Я завжди відповідаю, що мені неабияк пощастило, щоб пережити такий складний час.
Першими у німецький концентраційний табір Аушвіц 27 січня 1945 року зайшли радянські солдати 60-ї армії Першого українського фронту. За час існування табірного комплексу там було страчено 1 100 000 осіб. Переважно євреї, але також роми, поляки, радянські військовополонені. Через табір пройшли близько 120 тисяч вихідців з України. Звільнення з усіх бранців дочекалися лише 7 тисяч в'язнів. Загалом жертвами Голокосту, який влаштувала нацистська Німеччина, стали 6 мільйонів євреїв з усієї Європи. Майже половина з них були вбиті в 5 таборах смерті. Також існували табори примусової роботи, де в'язні працювали без належного обладнання, одягу, харчування та відпочинку. В один з таких у Латвії з братом і мамою потрапив 13-річний Манфред Голдберг. Він досі пам'ятає пораду, яку дав йому один із в'язнів – збрехати, що йому 17. Тоді його відправлять на роботу, а не вб'ють одразу.
And my little brother, 6 years old. Each were inspected at our threshold of slave labor.
Мені тоді виповнилося 13 років, і коли есесівець подивився на мене, він, очевидно, вирішив, що я придатний для рабської праці.
I was then past my 30th, just past my 13th birthday.
Мій молодший брат, якому було 9 років, не підходив, тож він загинув, його вбили.
And when the SS man looked at me, he decided
Це був один зі справді трагічних моментів.
Манфреду, як і тисячам тих, кого відправляли на тяжку працю, есесівці набили порядковий номер. Чоловік згадує, він змінив 5 таборів. Нині він живе у Британії, у нього 4 дітей. Тривалий час чоловік мовчав про пережите та зрештою, за підтримки дружини, почав говорити про те, що з ним сталося.
apparently that I was fit slave labor and pointed me in the direction of a survivor.
Я лише крапля в океані, але я вирішив, що поки Бог дає мені сили, фізичні та душевні, я маю продовжувати говорити.
My little brother, age 9, did not, so he lost his life, he was murdered.
Ось чому я тут, у віці 94 років, розмовляю із вами.
So.
Сьогодні, у 80-ту річницю вшанування жертв Голокосту та звільнення Аушвіца, до Польщі з'їхались ті, хто пережив ці трагічні сторінки історії, щоб розказати, через що їм довелося пройти. Президент Польщі Анджей Дуда разом з кількома колишніми в'язнями поклали квіти та запалили лампадки біля стіни смерті. До Освенцима приїхали представники понад 50 країн світу, переважно це глави держави. Вшанувати пам'ять жертв Аушвіца прибув і президент України Володимир Зеленський. А ось російської делегації тут нема, її не запросили. Адже через 80 років країна сама перетворилася на ту, яка влаштовує геноцид на території України. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини».
День пам'яті жертв Голокосту. 80 років тому війська Першого українського фронту звільнили найбільший нацистський табір смерті – Аушвіц-Біркенау.
Загалом під час Другої світової жертвами нацизму стали майже 6 мільйонів євреїв. Близько 1,5 мільйона з них були з території сучасної України. На цю тему будемо говорити із керівником Українського центру вивчення історії Голокосту, істориком Анатолієм Подольським. Пане Анатолію, дякую, що до нас завітали.
Доброго дня, пані Яно, дякую вам.
1,5 мільйони жертв на території України – це колосально. І при цьому наше знання в масовій свідомості про Голокост, воно доволі обмежене, і навіть про Бабин Яр не так, щоб всі знають, і Бабин Яр сам, як місце, більше схожий на парк, ніж на меморіальний комплекс загалом. Чому так з нашою пам'яттю?
Ну, бачите, це складне питання, я спробую дуже лапідарно на нього відповісти. По-перше, важливо сказати, що це пам'ять, що історія, доля українських євреїв – це частина історії України. Ми не кажемо про чужих людей. Ми кажемо про людей, які жили тут тисячі років, зробили свій внесок в українську культуру, історію. І тому, коли ми пам'ятаємо євреїв, ромів, поляків, українських громадян різного походження, це ми кажемо, повертаємо гідність цим жертвам і кажемо, власне, про нашу історію. І з одного боку. З іншого боку, це тотальне масове моторошне вбивство жінок, дітей, чоловіків, тільки за те, що вони народились євреями. Це була антисемітська політика Третього райху, так називалась Німеччина при Гітлері. І ці 12 років панування націонал-соціалізму, вони призвели до жертв мільйонів, не тільки євреїв, багатьох людей. Але щодо євреїв була тотальна політика, це був геноцид, да, який науковці, інтелектуали і люди, які думали про результати Другої світової війни, цей геноцид назвали Голокостом. Коли ми кажемо про Голокост, ми кажемо про вбивство європейських євреїв. Коли ми кажемо про Голодомор, ми кажемо про вбивство українців, українських селян, в першу чергу, сталінським режимом. Чому я так кажу? Не можна виокремлювати історію Голокосту з контексту історії України ХХ століття. Євреї жили поряд з українцями, з іншими. Це було життя поруч, життя разом і під владою Російської імперії, потім Радянської імперії одною. Да. І сьогодні незалежна Україна пам'ятає цих людей, на відміну від того російського ворога, який вбиває нас кожного дня. Та Московія, вона хоче знищити нашу ідентичність, а єврейське обличчя – одне з облич України, це важливо зрозуміти. І в радянські часи комуністичні пам'ять про жертв єврейських була заборонена, як була табуйована пам'ять про жертв Голодомору, чи сталінських репресій, чи кримських татар, чи ромів. Важливо, що це були все, тобто чи доля військовополонених, чи доля примусових робітників. Уявіть собі, що цілі групи людей після Другої світової війни в радянській Україні, в підрадянській Україні, були викинуті з пам'яті. І тому важко було в родинах, це був такий конфлікт пам'яті, Конфлікт родинної пам'яті, коли в українській єврейській родині пам'ятали про голод, про Голокост, а в публічному просторі про це було заборонено казати. Публічний простір комуністичний був брехливий.
Це взагалі якась така наробка і вигадка Радянського Союзу, тому що нацисти, ну, вони не заперечували цього злочину. Вони могли говорити нам, ми вірили в Гітлера, ми так хотіли.
Вони приховували, але вони не приховували антисемітської політики. Вони, да.
Так, але Радянський Союз робив вигляд, що немає Голокосту, немає Голодомору, що це всього не було просто.
Абсолютно, тому що була ідеологема, міфологема, да, якщо хочете, була вигадана в Москві. Вся ж біда від Москви. Вже 400 років біда від Москви. І зараз, коли ми з вами говоримо, ця біда має адресу, знову Москва. То чому так поводив себе сталінський режим, комуністичний? Була така ідеологічна вказівка, да, що не виокремлювати євреїв з жертв, загальних жертв Другої світової. У радянській мові чи у словнику радянського режиму це була Великая Отечественная война и мирные советские граждане. Да. Немецко-фашистские звери убили ни в чем не повинных мирных граждан. Це була брехня, в якої виросло декілька поколінь, і тому нам так з кров'ю ми відриваємося від того концтабору під назвою Російська імперія, Радянський Союз чи Російська Федерація, одне і те саме. І про жертв українських взагалі замовчували. Така українофобія, антисемітизм були рисами радянської ідеологічної політики багато років. І тому забороняли киянам, євреям, чи харків'янам, чи одеситам, чи львів'янам, чи кому завгодно приходити на місця, де були вбиті їх люди. Якщо ми кажемо про Бабин Яр, то це могила, могила людей. 2 роки і 2 місяці кожного тижня нацистська окупаційна влада вбивала людей. Першими моторошними жертвами були євреї, але жертвами в Бабиному Яру були і роми, і радянські військовополонені, і націоналістичне українське підпілля, і радянське підпілля, і заручники, просто мешканці, які жили. В Києві було страшно жити 2 роки.
Але коли ми говоримо про винищення 1,5 мільйона людей, величезної спільноти на території України, яка, ви правильно сказали, жили всі спільно, більш закриті були релігійні спільноти, менш закриті, але це була все одно одна спільнота, і з неї забирають, видирають просто з кров'ю величезний пласт.
Були різні, були асимільовані, були... Ну, це
Як це вплинуло взагалі на українську ідентичність?
абсолютно можна, ми не можемо, знаєте, умовного способу історична наука немає. Ми не можемо сказати, яке було б обличчя України, обличчя столиці, обличчя всіх міст, якщо б ці люди вижили, якщо б їх діти, онуки, правнуки жили. Це був єврейське обличчя України поряд з іншими. Це була частина нашої історії української, українсько-єврейські взаємини були і прекрасними, і важкими, були різними, але ж ми відрізняємося від того російського ворога клятого, який нас атакує кожного дня вже 1068-й день повномасштабного вторгнення. Да. Ми відрізняємося від них, що ми не боїмося власного минулого, ми кажемо, що це було. А біда була в тому, що ми були бездержавні. Да. І українці, і євреї багато віків були бездержавні.
Українці були бездержавні на своїх історичних землях, а євреї були і бездержавні, і без території. Да? І тому є багато спільного в українській єврейській історії, це важливо сказати. Про цю так, це євреї з містечок Житомирщини, Полтавщини, Черкащини, всієї країни, да, які жили в маленьких містечках, як частина українського села, ці містечки мовою їдиш називали штетл. Да. Вони розмовляли їдиш українською, польською, російською, різними мовами. Ці люди перестали жити, тому що в Берліні в 1933 році була прийнята, можете собі уявити, націонал-соціалізм, як фашизм і комунізм, це були тоталітарні ідеології, дуже популярні. Після Першої світової війни люди шукали, щоб їм сказали, як жити, да, патерналізм. Люди шукали от одного лідера, їм скажуть, як дихати, як ходити. Тобто багатьох влаштовувало підкорятись. І це привело до великого горя, коли ці ідеології, це були ідеології якихось політичних рухів. Да? І ось трапилось в Німеччині, що це антисемітизм, расова політика, ненависть, вони з ідеології однієї партії, Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, да, вони стали державною політикою країни. Да? І третє, і ця державна політика переслідування людей тільки расово неповноцінних, так заявляв Гітлер і його посібники. Вони казали, що ці люди заважають Європі, погане повітря, від них всі біди. Цікаво, як ідеологія нацистська казала, що капіталізм, комунізм, це неважливо, все привнесено євреями. Ми програли в Першій світовій війні за євреїв, да? Так казали нацистські пропагандисти. Але вони забували, що 15 тисяч німецьких євреїв поклали голову за Німеччину в Першу світову війну. Це їх не хвилювало.
Ну і в Німеччині не була найбільша єврейська громада в Європі.
Тобто, що було зроблено?
Так.
Ціла спільнота виведена за коло життя.
Так.
І антисемітські закони нацистські, вони поширювалися на країни Європи. Да? З 1939 по 1945 роки, часи Другої світової війни, 6 мільйонів людей в 27 країнах Європи, які контролювались Гітлером, чи окуповані, чи були сателітами, там були піддані тотальному знищенню. Тобто єврейське обличчя Європи майже зникло. З українських теренів це були цікаво, це була література, це була торговля, це були різні способи життя. Ці люди перестали бути, і виклик і важливо в сучасній Україні, тільки коли сканала Радянська імперія, але ми ж бачимо, ми досі боремося з нею у вигляді Російської Федерації. Да? Тільки після скону СРСР повернули пам'ять багатьом групам жертв, не тільки євреям, ромам, жертвам Голодомору, українцям, всім. І зараз відомо Поступово формується школа з досліджень історії Голокосту. Я пишаюсь українською історичною наукою, тому що дуже повільно, тому що держава не забороняє, але й не допомагає. Тому сьогодні відомо в Україні більше 2000 місць масових поховань. Тобто громади були скрізь, всі, хто не встигли евакуюватись, були вбиті цивільні. І люди, які були у військовій формі вермахту, німецької армії, вони вбивали, чи СС, і людина у військовій формі переставала бути солдатом, він ставав вбивцею. Як з російською армією відбувається. Вони вбивці у військовій формі, вони вбивці, вони напали, і це не завжди. І сьогодні ми кажемо, ми порівнюємо сталінські злочини, нацистські зі злочинами Росії сьогоднішньої. І пам'ять про жертви Голокоста і події Другої світової можуть нам допомогти зрозуміти, як протистояти російському ворогу. І те, за яку хотів сказати про пам'ять, про масову, те, що ви сказали, це важливо. Багато громадських інституцій беруть участь в поновленні пам'яті жертв Голокосту. Да? 2000 місць масових поховань. Більше половини з них вшановано. Коли вшановано? З 1991 року. Тобто при радянській Україні вони були занедбані і забуті. Тільки українське суспільство незалежної України сказало чітко, що це наша історія. І наукові дослідження, освіта, і комеморативні практики, меморіальна політика, вони є. Вони дуже повільні, але вони є. І тут така риса, да? Коли почалася повномасштабна війна, вони ж вбивали не тільки нас, вони вбивали наші культурні цінності, продовжують. Да? Пуля в голові Тараса у Бородянці, чи знищений Сковорода музей, чи архіви в Чернігові, чи єврейське кладбище в Глухові, чи в Маріуполі. І ракета влучила в Бабин Яр в березні 22-го, в тому ж березні 22-го ракета влучила в Дробицький Яр в Харкові. Тобто ті меморіали, які побудувала в пам'ять про українських євреїв українська суверенна держава і українське суспільство, вони зруйновані російськими ракетами. Ось.
Ну, тому що зло працює за одним тим самим сценарієм, і уроки Голокосту, вони, вочевидь, не вивчені до кінця, тому що ніколи знов для декого перетворилося «можем повторить» і в інші.
Абсолютно воно не спрацювало, бачите. Не спрацювало.
Чому?
Оце питання. Це питання нечесності людей, питання безвідповідальності, питання брехні. Я вам скажу такий приклад. В середині 90-х років, коли Україна тільки починала дослідження і з історії Голодомору, і Голокосту, я весь час порівнюю, тому що важливо. Євреї не жили, ми не можемо розглядати історію євреїв чи історію Голокосту відокремлення від загального контексту України. Це була частина людей. Багато євреїв допомагали українцям пережити голод. Потім українці допомагали євреям під страхом смерті спасти, врятуватись від Гітлера.
Ось, і важливо, цікаво, в середині 90-х років Рада Європи приймає рішення вивчати історію Голокосту не тільки як частину єврейської історії Європи, а як приклад жахливого злочину тоталітаризму, геноциду проти людей, щоб запобігти в майбутньому. Вони створювали документи, збирались в прекрасних столицях Європи в цей час, коли 1995 рік, коли влітку 800 тисяч людей в Руанді були вбиті. Геноциди. Нічого. І після жахів Другої світової, 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті, 2000-ні, весь час людина вбиває людину. А те, що Росія розв'язала проти нас війну 2014 року і повномасштабне 22-го, це розв'язало війну в Європі, де казали, що після Другої світової такого ніколи не буде. І насправді за коло життя сьогодні виводять громадян України. Націонал-соціалістичний режим Німеччини виводив за коло життя єврейську спільноту, єврейські громади. А сьогодні нас атакують не за нашу етнічність, а за наше громадянство. Да? Тобто під ударом громадяни України різного походження, українці, євреї і так далі. Да? І ті, хто мають паспорт громадянина України, і для них це цінність, сьогодні ми під ударом Ерефії. Але засоби пропаганди дуже схожі на засоби пропаганди сталінської і нацистської.
І методи, і цілі дуже перегукуються.
Абсолютно.
Пане Анатолію, дякую вам за цю розмову. Це був Анатолій Подольський, історик, керівник Українського центру вивчення історії Голокосту.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.